Всім привіт! Ви на каналі Planner and Life, і в цьому відео я хочу показати чудовий планувальник від фірми Ox Knight. Я його купувала минулого року, але відео, на жаль, не знімала. Зараз у нас осінь, і це чудова нагода показати вам його саме зараз, тому що він теж гарний такий осінній. Фірма Ox Knight надсилає планувальники в таких чудових міцних коробках, фактурних, наче під шкіру саф'яну. Вони міцніші за коробки від фірми Moterm. Всередині знаходиться оксамитовий мішечок сірого приємного кольору. Він жорсткіший за пильники від Moterm, але я думаю, якщо ним постійно користуватися, то він стане м'якіший. І всередині у нас знаходиться чудовий планувальник шоколадного кольору формату А шість класичний. Тобто це не personal, а саме А шість. А він на камеру чомусь виглядає якимсь засвітленим рудим. В житті він дійсно шоколадного кольору. Обов'язково додам фотографії, які показують його більш реалістичний колір. Чому саме планувальник від цієї фірми? Тому що в мене вже є формат А п'ять Slim від Ox Knight. Майже рік я його використовую і на вигляд він як новий. Тобто за цей весь час з ним нічого не трапилося. Матеріал більш міцний, такий щільніший за Moterm, і цим він мені подобається. Теж такий крупнозернистий, дуже приємний на дотик, не хочеться зовсім його випускати з рук. Але знаю, що де б я не була, він завжди зі мною і він себе дуже добре показав. Тому, в принципі, Oxknight'овську фірму я рекомендую. Також мені подобаються скруглені куточки, те, що широкий хлястик і на одній кнопці. Багато я в планувальник не додаю, тому, в принципі, дві кнопки мені не дуже подобаються. Ще раз давайте я вам його покажу з різних боків, бо дуже він гарний. Це такий чудовий компаньйон до мого формата А п'ять Slim. Тільки якщо тут у нас, якщо ви побачите, всередині він теж такий коричневий, то цей всередині світло-сірий. Ці планувальники, вони предоставлені на сайті в трьох різних кольорах. Це жовтий, шоколадний і чорний. Також це лінійка формата А п'ять Slim, тільки тут він коричневий і всередині теж.
Давайте відкриємо, подивимось на нього. В обкладинці приємним бонусом лежав такий блок в лінійку з папером. Я люблю, звісно, клітинку, але із-за того, що останнім часом тільки цю клітинку і бачу, вона трохи набридла, тому дуже приємний бонус саме блок паперу в лінійку. Всередині він дуже приємного світло-сірого кольору, і мені дуже подобається ця комбінація кольорів, тобто шоколадний такий приємний глибокий колір зовні, і від того планувальник не маркий, а всередині дуже чудовий сірий. З приводу функціоналу. В ньому стоїть кільцевий механізм двадцять п'ять міліметрів, і це дуже добре, тому що при його створенні саме під цей кільцевий механізм було виготовлено обкладинку. Що я маю на увазі? Тобто, якщо у фірми Moterm відразу шилась обкладинка під кільцевий механізм тридцять міліметрів, то обкладинка вона більша, більш громістка. А цей варіант більш компактний і гарний. І саме двадцять п'ять міліметрів кільцевого механізму – це золота середина для того, що якщо ви хочете змінити кільцевий на чуть менший, то обкладинка вона не стане більша, якщо б це було під тридцять міліметрів зроблено. Від того він дуже-дуже зручний. З приводу функціонала по кишеням. Є з лівої частини обкладинки такі три глибокі кишені. Також є одна кишенька, яка нагадує filofax Holborn. У мене filofax Holborn Compact є, теж обов'язково на нього відео зніму, покажу, який він. Але ці кишені у filofax розташовані саме на задній частині обкладинки. І хочу сказати, чим подобається саме ця кишенька. По-перше, інколи добре зберігати кошти, тобто гроші в цих кишенях, а також це класна ідея від японських планер-любів. Тобто ви робите наповнення і ставите в основний кільцевий механізм, а додаткове, наприклад, якщо ви хочете якийсь там блок нотаток зробити, або, може, щоденник особистий, то береться кільцевий механізм, він прикріплюється на картонну або пластикову подложку. Нагадує чимось така конструкція, як у filofax Saffiano Zip, якщо ви знаєте. Ну, можете, в принципі, загуглити, подивитися, як це все вставляється в ту саму обкладинку. І цей кільцевий механізм вставляється в цю кишеню, і сюди ставиться блок паперу. І тобто цей органайзер буде виконувати функцію подвійного планувальника. Тобто закривається Ставиться кільцевий механізм в цю кишеню обов'язково десь або п'ятнадцять міліметрів, або краще десять міліметрів, ну, щоб сам кільцевий механізм не травмував обкладинку. І виходить, що у вас буде планувальник на два блоки. Це просто геніальна ідея від японських планерлюбів. Останнім часом я обожнюю дивитися японські відео про планувальники, тому що вони більш життєві, такі більш реалістичні, ніж ем, інші, які показують такі, знаєте, ідеальні, гарні, без помилок, все так чистенько. Органайзери закордонних американських дівчат, в них воно естетично приємно, я не спорю з цим, але японські мені подобаються тим, що в них різнокольорові всякі наліпки, ти відкриваєш в них різні там вкладиші, картки, він такий більш насичений, життєвий, веселий, і цим вони мені подобаються більше. Також мені подобаються багато кишеньок невеличких для різних дрібничок, і те, що кишеньки повноцінні. Не люблю чомусь прорізні кишені. Є флайліф, теж подобається, що додаткових кишень ніяких немає. Цей флайліф не додає об'єму до внутрішнього наповнення, якщо ви його залишите, але він добре слугує такою основою, якщо ви будете десь на ходу щось записувати, це дуже зручно. На задній частині обкладинки розташувалися такі дві глибоких теж великих кишені і одна маленька для різних дрібничок. І, звісно, є велика кишеня на всю задню частину обкладинки. Я, в принципі, не фанат таких кишень, я не використовую їх зовсім, ні під зберігання якихось документів, ні під які інші папірці. Не знаю, ну, чомусь не зайшла мені ця кишеня, але якщо вона є, то хай вона буде. Також є тримач для ручки, але, бачите, вона не на резинці, а саме із шкіри. Це не дуже добре, але останнім часом письмові приладдя я зберігаю в окремо в пеналі, тому що чомусь навіюються думки, що може ручка потекти або е, включитись, якщо це авторучка, і забруднити органайзер. Чомусь цього не хочеться допускати, тому всі письмові приладдя, вони окремо в пеналі у мене лежать. Дуже гарне поєднання цих кольорів. Це такий чудовий компаньйон для мого формату А п'ять. Він мені дуже подобається в плані саме матеріалу.
І якщо ви бачите, то в мене на столі лежить теж формата А шість планувальник. Він із ем, штучної шкіри, але дуже гарного такого каштанового кольору від фірми Print Pressing. Можливо, він навіть один в Україні, тому що ця фірма більше не виробляє планувальники такого дизайну. Їхній власник, тобто дизайнер, який створив ці всі планувальники Каїн, в нього щось там в житті не склалося, і він повністю закрив виробництво. Зараз наче хоче повернутися, але з якимись іншими ідеями. Приємно знати, що хоч один планувальник від цієї фірми в мене є. Теж на нього спробую зняти огляд. Сподіваюсь, вам цей органайзер сподобався так же, як і мені. Хочу сказати, що звертайте увагу на такі фірми, як Oxknight, Gelargin, з'явився навіть Joiner. Дякую, що ви були зі мною. Підтримуйте український контент. Все буде Україна!